Привіт, мої любі гурмани, я Анюта, книжкова дегустаторка, і на цьому каналі ми говоримо про книги. Сьогодні темою нашого відео стануть літні книги, які потрібно брати з собою у відпустку, до моря, в гори, на відпочинок, просто читати не вилазячи з-під свого теплого покривала. Але єдиний мінус, схоже, що погода за вікном не знає, що менш ніж за тиждень літо, і нам конче потрібне сонце та вітамін Д, тому будемо шукати це в книгах. Цього разу я не ділила книги за якимись групами, за жанрами, я просто підійшла до своєї книжкової полиці, до своєї шафи, вибрала книги, які я вважаю літніми, які б я радила читати влітку, які допоможуть охолодитися, освіжитися, взбодритися, пережити повний спектр емоцій. Тому пропоную переходити. І перша книга, про яку хочу розповісти, є «Втрачені квіти» Еліс Гарт Голлі Рінґланд. Я обожнюю цю книгу, я люблю її ніжною любов'ю, і зараз я розповім чому. Перше, за що я люблю цю книгу, тут неймовірне оформлено. Настільки неймовірне, що навіть видно по зрізу, не знаю, чи буде видно, бачите, чорні полоси. Чому? Тому що кожен розділ називається якоюсь квіткою і намальовано, як воно виглядає. І крім того, що намальовано, як воно виглядає, там написано, що ця квітка означає на мові квітів. А тепер переходимо до зв'язки. У нас є Еліс, маленька дівчинка, яка через випадок нещасливий з батьками потрапляє під опіку бабусі. Вона зростає на квітковій фермі серед тепла, любові, взаєморозуміння, серед жінок, які також тікають від якихось помилок в минулому, від якихось, можливо, аб'юзивних стосунків, від, можливо, сім'ї. Пізнає цей світ, насолоджується ним, пізнає перше кохання і в певний момент розуміє, що цінності її і бабусі не сходяться в одній точці і вирішує випрыгнути з цього гніздечка в доросле плавання, незважаючи на всі настанови бабусі. В цій книзі є все. Від добре прописаних персонажів, яких ми дізнаємось поступово, до сюжетних поворотів, які можуть розбити нам серце, до неймовірно прописаного її квіткової ферми в глибині Австралії, яка є до певного моменту прям рупором сюжету, до піднятих тем аб'юзу, хворого кохання, дружби і підтримки. Також тут неймовірні описи, якими тільки смакувати. Справді, я 4 дні не могла, коли читала цю книжку, 4 дні не могла відійти від історії, не могла перейти до іншої книги, щоб взяти, бо скрізь шукала цей неймовірний стиль авторки, який вона передавала емоції, дії, сюжет, обстановку, атмосферу в цій історії. Дуже класно. Прям, ну, смакувати, смакувати, захоплюватися, зачитуватися. Неймовірно. Чудово вплетена мова квітів. Тобто, окрім того, що кожен розділ починається з назви якоїсь квітки, і вона намальована, вона ще чудово підібрана під події в цьому сюжеті, в цьому розділі. І це також підкупає, це також ти сидиш, боже, як це класно, типу, вау! Супер, просто супер.
Я знаю, що є серіал. Я його намагалась дивитись, але мені він не зайшов. Я не протрималася й півгодини, хоча знаю, що це дуже мало. Але, здається, він там на 6 чи 8 серій, і там доволі класний зірковий каст. Але в першу чергу я б радила вам її прочитати. Просто насолодитися в проміннях вечірнього сонця, літнього вечірнього сонця, з якимсь бокалом вина, або ви, якщо ви не п'єте якоюсь кавою, чай, можливо, якийсь освіжаючий морс. Це буде неймовірний просто меч. Справді, чудова книга, насичена, приємна, мальовнича, квітуча, і я щиро вам раджу. Але будьте готові, що вона не така позитивна, яка могла здаватись. Тут є присмак болі, сліз, розчарувань і скла. Тому читати з обережністю, але обов'язково читати. Це чудова річ. Далі хочу розповісти вам про дуже класну підліткову історію, яку раджу всім, хоча вона може здатись вам, до речі, трішки наївною. Але перше кохання завжди наївне, хіба не так? Це «Статистична імовірність любові з першого погляду» Дженніфер Е. Сміт. Боже, яка це класна історія. Тут всього 250 сторінок, вона масюнька, її можна подолати, за вечір, просто за літній вечір десь в якомусь садку сісти і прочитати. Але наскільки вона глибока, наскільки чудово розкриває проблеми підлітків, взаєморозуміння підлітків, проблеми батьків і дітей. Просто давайте поступово розкажу, щоб ви розуміли. Центр сюжету у нас Гедлі. Їй 17 років, і вона сильно ненавидить батьків за те, що вони розлучилися. Але ще більше вона ненавидить батька за те, що вона змушена летіти до Англії на його весілля з новою коханкою, з новою його любов'ю, і яку вона вже прям, хоч ніколи не бачила, але вже ненавидить. Що ж, ненавмисно вона запізнюється на літак на 2 хвилини. І їй приходиться чекати наступний рейс. Поки вона чекає наступний рейс, вона знайомиться з хлопцем на імення Олівер. Виявляється, що вони разом сидять в літаку до Лондона на наступному рейсі, і за цей переліт вони знайомляться. Знаєте, як то буває, коли ви незнайомцю відкриваєтесь набагато більше, ніж друзям чи знайомим, тому що незнайомим людям набагато легше вимовити, виговорити, стишити свої внутрішні переживання та біль, ніж комусь із близьких. Так виходить у наших підлітків. Мимоволі вони відчувають потяг один до одного, зацікавленість і якусь справді, можливо, перше кохання. Це книга про випадковість. Випадковості, які не випадкові. Це книга про те, що доля підштовхне обов'язково на той шлях, який потрібен вам, і якого вона очікує від вас. Це легко, це безневинно, це з підлітковими проблемами, з проблемами дорослішання, з проблемами батьків і дітей. Окремо моя захопленість головним героєм Олівером, який справді виглядає джентльменом і, можливо, якимсь розуміючим, адекватним хлопцем, не тим, що ми бачимо в більшості якихось ромкомів, де вони спершу такі всі бедбої і люблять підкалувати. Це ні. Тут справді просто хлопець, який хоче спокою за цей переліт, можливо так, і який знаходить у Гедлі якусь цікаву співрозмовницю, якій хоче відкритися. Це було потішно, це було мило, це було наївно. І, можливо, скажете, я не можу повірити в кохання з першого погляду за один переліт. Вибачте мене, це кохання з першого погляду. Знаєте своє перше кохання? Мені здається, там є історії погірше. <laughs> У кожного з нас якісь там скелети є в житті, в шафі, які ми б такі, ну ладно, це можна ще повірити, тому що я вважаю, наше життя – це справді якась лінійка випадковостей, якихось банальностей, і, можливо, спершу нам так не здається, можливо, спершу нам так здається, але вже через час ми можемо зрозуміти, що це було все підлаштовано нашою долею. Весело, щиро, наївно, з глибокими проблисками проблем і вирішень та розмовами. Щира моя порада – це прям ідеальний варіант для літнього вечора десь на березі моря, можливо, басейну, або просто в садку, просто аби десь відпочити, просто літній вечір. Беріть, не пошкодуйте, раджу, моя любов. Пропоную продовжити цю лінію книг також підлітковою історією. Це у нас «Необрана» Олена Шпигоцька. Дуже класна штука, це фентезі, це перша частина циклу, але відразу скажу, що якщо ви візьмете її, прочитаєте як одиночну книгу, ви нічого не втратите, бо всі питання тут закриті, і я побачила, що це цикл просто на сайті Віхоли, коли заходила дивитись цю книгу. Там написано, що це книга 1, хоча в цій книзі немає ніяких вудочок на наступну частину, тому як одиночна вона також підійде. Центр сюжету у нас Софія, десятикласниця, яка ходить на гурток журналістики і в пошуках новини, точніше матеріалу для новини, вона стає свідком того, як якийсь чорноволосий, прекрасний хлопець скидує її з 10-поверхівки. Ну, принаймні, їй так здається. Вона прекрасно пам'ятає, як вона падала, але вона виживає, вона не може зрозуміти, чому. І здається, по-перше, що це якісь галюцинації, але пізніше вона починає бачити нещастимців. Нещастимці – це такі духи, вони бувають маленькі, вони бувають середні, великі, різної класифікації, які висмоктують з людини позитивні емоції, дають їх негативних і підштовхують до самогубства, до якихось поганих вчинків, до поганого настрою і тому подібного. І вона починає бачити цих нещастимців. І волею-неволею вона опиняється в цьому відділі, до якого належить цей хлопець, який скинув з 10-поверхівки, аби зрозуміти, чому вона їх бачить, що ж такого з нею особливого. Хоча, як ми зрозуміти із назви книжки, вона не обрана. Це дуже весело, це дуже потішно, це дуже класно прописано. Тут така любовна лінія, справді, від неприязні до кохання і з великою прям частиною слоубьорна, от якісного причому. Не такого, що ти закочуєш очі і думаєш, що це, боже, все висмоктано з пальця. Ні, це тако, ти думаєш, боже, а як то добре, які то класно, боже, я давно такого не читав. І, типу, Дуже добра історія прописана. Окрема любов Дексу. Я 50% успіху цій книжці, яка заполонила моє серце, віддаю йому, тому що його іронія, гумор, підйоми <laughs> головних героїв, їхнє шиперство просто неймовірні. Окремо скажу, що мене трохи дратувала головна героїня Софія, тому що вона підлітка зі всіма проблемами, але вона тільки поринає в світ магії, опиняється, тому в неї дуже нелогічні рішення, слова, які дуже ранять. І мене це дуже сильно вхарювало. З іншої сторони, розумію, що авторка просто чудово описала звичайного підлітка, якому відкривається неабиякий світ, який ще має своїх друзів, свої захоплення і свою школу, тому та. Ну і окремо скажу, що коли ти читаєш любовну лінію, мені інколи здавалося, що деякі речі були висмоктані з пальця. От просто на рівному місці авторка просто буде додати інтриги, якогось вогнику, ні. Під кінець, коли ти дочитаєш, я сиділа така, ага, ось що було, отого, ага, отам то вони так сварили, угу, дійшло, понятно. Тому максимально захоплива, легка, потішна. Доволі, до речі, велика історія, яку я раджу брати на літні вечори. Для чудового читання, якщо хочете трішечки фентезійності і побороти своїх нещаснимців, які сидять у вас на плечах. Раджу. Закінчу лінію підліткових історій краще, ніж у фільмі Лінн Пейтнер. І просто скажу, що це чудовий представник у вайбі... Це чудовий представник ромкомів вайбом 2000-х. Тобто, якщо ви любите, якщо ви, як і я, фанат ромкомів 2000-х, це «Освідчення», це 90, 90, це 10 причин моєї ненависті, це Notting Hill, це «Реальна любов», «Красуня» і тому подібне, вам сюди. Справді, дуже класно написана штука. Це сюжет у нас Ліз. Вона має сусіда на імення Вес. Ліз і Вес. Вони знайомі з самого дитинства, вони ще разом купалися в ваннах, тому що їхні батьки дружили, і вони разом зростали, вони однолітки. Але з часом, як вони дорослішали, вони віддалялися, мали мало точок перетину, саморозуміння і розуміння один одного. І тому вийшло так, що їхнє спілкування зараз знаходиться на стадії своєрідної наіграної неприязні, коли вони борються за паркувальне місце між будинками, коли один одного піддьоргують і роблять якісь пакості. Але стається так, що Ліз закохується, точніше хоче захопити увагу найкращого красунчика школи, який за сумісництвом, за іронією долі, як неочікувано, є одним із друзів Веса. І вона просить Веса, як це знову ж таки неочікувано, побути її хлопцем, щоб вона могла ближче підібратися до нього, плюс викликати ревність, а взамін вона дозволить йому все ж таки паркуватися на місці перед будинком. Вступить йому паркувальне місце, так би мовити.
Ех, мені здається, з мого вздиху зрозуміло, до що очікувати. Це банальний, типовий ромком з усіма кліше. Ну, наскільки він добрий, наскільки він приємний, наскільки він легкий. Також він має свої фішки, типу, як Ліз підбирає пісні, саундтреки під певні моменти, як вона додає цитати із відомих ромкомів 2000-х, про які я вже називала, про які я вже казала. Це справді по-літньому, це справді по-підлітковому, про перше кохання, про усвідомлення тих почуттів, які сиділи в тебе дуже довго. І це настільки добре, настільки легко. Я читала і думала, боже, як то класно, як добре, що таке десь є. Можливо, воно таке є. Звідки ми знаємо? Скоріше за все, десь таке є. Але це дуже надихаюче, дуже легко, дуже по-літньому і дуже приємно. Тому, якщо шукали щось легке в стилі ромкомів 2000-х, вам сюди, справді, це не прогадаєте. От той фільм є щось «Будь-хто, окрім тебе», це з Гленом Пауелом і Сідні Свіні. Ото, вибачте мене, таке собі. І казали, що то прям ромком 2000-х. Боже, то така пошлятина, жесть. А ось оце справді ромком 2000-х, тому беріть, не пошкодуєте. Раджу, раджу і раджу. Наступні дві історії – це детективи-трилери, аби охолодитися літнім вечором. Я їх дуже сильно люблю, але, на жаль, в мене немає їх в бібліотеці. Це «Ромео» Еліс Тайтл та «Хронометраж» Райан Говард. Почнемо з «Ромео». Я читала цю книгу ще при роботі в книгарні і хочу сказати, що це було дуже моторошно. Це дуже було в'язко і захопливо. Це сюжет на Сан-Франциско. Відбувається вбивство дівчат, і двійко детективів їх розслідують. Також є психологиня, яка допомагала влаштувати, описати, створити психологічний портрет. Чому цим займається ФБР і Спенсер Рід, я не знаю. Ладно, минутка отсилок. Цю психологиню вбивають, і в нас з'являється ще героїня Сара, сестра вбитої, яка також допомагає детективам з тим, як бачила сестра маньяка-вбивцю. Хочу сказати, що це було моторошно, це було дуже напружуюче. Описи дуже заворажуючі, дуже захопливі. Я б сказала мальовничі, але це не те слово, вони дуже деталізовані. Це було хвилююче. Також дуже багато еротичних сцен, відвертих сцен, починаючи тим, як вбивця катує жертв, він це все описується. Закінчується тим, як він сидить перед телевізором, дивиться репортаж з місця подій, дивиться на Сару, на сестру вбитої, і собі наярює, тому що уявляє, як він буде її вбивати. <laughs> Дуже класна сцена, мені сподобалася. <laughs> Дуже класний, хвилюючий, холодний коктейльчик на літній вечір. Друга книжка у нас «Хронометраж» Райан Говард, і це у нас трилер про актрису. Їй поступає пропозиція знятися в класному кіні, детективі, але зйомки у нас відбуваються в лісі, поруч є кемпінговий містечко будиночків, кемпінгове містечко будиночків.
І вона туди приїжджає. Все починає нас лякати той момент, коли ми усвідомлюємо, що описане в сценарії і те, що відбувається в реальності, перегукується. В якийсь момент головна героїня залишається сама в цьому лісі, і починається справжня чортівня. Знаєте, читання цієї книжки відчувалося як сніжний ком, який летить з гори, з кожним разом набирає обертів, але трішки кінцівка нас підводить, і цей ком влітає в стовбур дерева, і ми такі, це все? Оце все? Оце вся розв'язка. І в порівнянні з Ромео ця книжка, можливо, трішки більше розчарує. Знаєте, це як отой коктейль, коли в кінці додається якоїсь гірчинки або кислинки, такий, ну, ви поняли. Якщо не читали ці історії, то щиро раджу, вони дуже круті. Повернемося до любовних історій. Це в нас буде цикл з 8 книг. Ну, взагалі, на даний момент вийшло тільки 5, але якщо ви читаєте англійською, то вам буде ліпше. Це Бріджертони Джулія Куїнн. Пардон. Відразу скажу, що якщо ви дивилися серіал, то за книги не варто братися, тому що ви розчаруєтеся, книги більш наївні, більш легші, більш сконцентровані на почуттях і сексі, ніж серіал. Даже більше, набагато більше, ніж серіал. Хто не знає, це у нас цикл з 8 книг, де кожна частина присвячена одному з дітей сімейства Бріджертонів і її коханню. Також, окрім того, що кожна частина присвячена кожному з дітей, тут в кожній частині є свій троп. Від друзів до коханців, від ненависті до кохання, фіктивний шлюб, листи, другий шанс і тому подібне. Це справді легкі романтичні історії в епоху регентства, які відволікають, які дадуть якісь, можливо, бабочки в животі, але пам'ятаємо, що бабочки в животі – це у нас стрес для організму, ми таке в житті реальному не ведемося, в книгах можна. Але знову ж таки повторюся, якщо ви дивилися серіал, то до книг не варто братися, я справді трішки розчарувалася, але збираю в кінообкладинках, тому що мені дуже подобається оформлення кінообкладинок. Хоча я знаю, що багато їх хто не любить, а мені подобається. Більше ніж що сказати про цю серію, тому просто читайте, просто беріть не відволіктися, ви не пошкодуєте. Тут в міру наївності, в міру якогось сюжету, більше почуттів і більше сексу. А ще тут дуже гарно ставляться до жінок, і це мені подобається, понятно, так? Ну, не завжди, бо життя без мудаків було б не життя, але все рівно раджу. Мій фаворит. Ладно, взагалі мій фаворит – це Пенелопа і Колін, але в мене немає цієї книжки, я ніяк її не куплю і не прочитаю. Що ж, у нас залишається дві книжки, і я швиденько розповім про одну з них, тому що мені не важче багато про неї казати. Це «Рік у Провансі» Пітер Мейл. Це легка історія про те, як Пітер Мейл жив у Франції, в Провансі, як він мав виноградник, як він ходив з друзями на зустрічі, як він дегустував вино, як він насолоджувався Та співом пташок, як він писав свої книжки, як він насолоджувався прогулянками з дружиною, розмовами, роздумами про майбутнє і тому подібне. Легка, спокійна історія про життя за містом у Франції, романтизована доволі, до речі, але відволікаюча і спокійна, тому порада. Ну, остання книга, я спеціально її залишила на самий кінець, це «Велике коло» Мегі Шіпстед, і я не розумію, чому про цю книгу не говорять. Я втомилася про неї кричати на кожному кроці, майже в кожному своєму пості, коли рекомендую книги про сильних жінок або що купити в ВСЛ. Це ось цю книгу, ось цю цеглину. Я опущу руку і книгу, бо мені було <laughs> важко тримати, вона важка насправді. Це масштабна, широка, глибока, насичена річ, яка подарувала мені справжнє життя. Я прожила неймовірну вічність емоцій і подій, які я хочу нести в маси. Книга має дві часові лінії. Це початок ХХ століття з Меріан і наше сьогодення із Гедлі актрисою. Все починається з того, що Меріан, яка опинилась під опікою дядька разом зі своїм братом, стає свідком небесного шоу двох пілотів, пілота і пілотеси, і захоплюється цим не мистецтвом, цією діяльністю просто на все життя. Вона розуміє, що це повинно стати сенсом її життя. Весь шлях, який Меріан прокладає протягом цієї книжки, присвячений саме польотам і небу. В той час Гедлі має неуспішний фільм, на неї ллється хейт, і потрібно реабілітуватися. І тому вона зустрічає історію Меріан в одній із книжок і вирішує, що хоче її екранізувати. Боже, в цій книжці є все. Від щирої чи зрадницької дружби до хвилинної пристрасті чи платонічного кохання, яке тягнеться через всю книгу. Боже, як мені це кохання розбило серце. Але я розумію, що важко кохати, точніше, важко кохати людину, яка, незважаючи на любов до тебе, все одно буде вибирати небо і літаки. Від пізнання себе і свого тіла до пошуку свого місця в цьому світі. Від сім'ї, яка тебе зрадила, до знайденої родини, яка тебе радо буде приймати. Від друзів, які можуть бути брехливими і корисливими, до таких собі знайомих, які завжди тобі підадуть руку. Тут є війна, а також є мирний час, який проживається для героїв в клітці внутрішньої боротьби і пошуку якогось вирішення тої ситуації, в якої вони опинилися. Тут багато відповідей, а ще більше питань, сенсів, які авторка майстерно вкладає нам в голову. І я не знаю, в якій книзі ще можна зустріти щось подібне. Тут справді жодна лінія не є незакритою.
Тут все стоїть на своїх місцях, і кожен герой знаходить свій кінець, навіть він буде нещасливим. І, боже, як вона мені розбила серце, особливо це патетичне кохання через цю книгу. Я настільки вболівала за пару, але я розуміла в читанні, що все одно тут не буде хеппі-енду, тому що Меріан завжди буде кликати небо, і вона буде завжди стрімитися до літаків, щоб досліджувати свої можливості і горизонти. Якщо ви не читали цю книгу, я не розумію, чому ви чекаєте. Я б хотіла стерти пам'ять, аби наново її прочитати. Це неймовірно глибока, насичена історія, яка дарує неймовірний спектр емоцій і, на мою думку, потребує набагато більшого розголосу і хвали в свою сторону. Тому, якщо не читали, беріть, купуйте цю цеглинку, тащіть з собою на відпочинок і, повірте мені, вона вас не підведе. Просто любов. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було весело та цікаво. Пишіть свої думки та рекомендації в коментарях, ставте вподобайку. Підписуйтесь на інші соціальні мережі, особливо в Телеграмі, там найактивніша, та дегустуйте книжки. Всім па-па!